Добрий день, шановні гості! Пазущан Вероніка вітає вас в історико-краєзнавчому музеї Піщанського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Решетилівської міської ради Полтавської області. Колись Олександр Довженко сказав: «Народ, що не знає своєї історії, є народ сліпців». Це справді так. Історію потрібно вивчати, тому що це не тільки наше минуле, це найбільша цінність, наша основа. В нашому музеї знаходиться понад 900 експонатів, які розміщені за розділами. Історія села Піщане, Голодомор, Далеке відлуння. Його ім'я носить наша школа, люди легенди Піщанського краю, старожитності нашого краю, Революція гідності, воїни АТО, наша гордість і сила, життя як спалах. Пропоную вам оглядову екскурсію «У пам'яті навіки збережемо». Значне місце в музеї займає розділ «Далеке відлуння 1941-1945 років», присвячений подіям Другої світової війни. Війна. Вимов це слово і побачив, як у наших укритих сивиною бабусь і дідусів відразу зникне усмішка з обличчя, на чоло ляжуть глибокі зморшки, і в очах з'явиться невимовний сум. Війна. У цьому слові біль і розпач матерів, стогін поранених, плач сиріт. Зверніть увагу на експонати під склом: документи, фотографії, спогади односельців, що розкривають героїчне минуле нашого народу. 22 вересня 1941 року у село Піщане прийшла війна. Чоловіки, ще зовсім молоді юнаки села Піщане, стали на захист рідної землі. Перед вами стенд, на якому висвітлені фото мужніх воїнів, які захищали батьківщину. Багато не повернулись у рідне село, у свої домівки. 221 житель села загинув в боях з ворогом, а їхні імена навіки викарбувані на граніті. Перед вами речі, які пройшли пекло війни: каски, фляги, гільзи та патрони. Серед захисників рідної землі і випускник нашої школи Лука Минович Дудка. Народився Лука Минович 20 жовтня 1908 року в селі Піщане в селянській родині. Закінчив місцеву школу. З 1941 року пішов воювати. Брав участь у звільненні Лівобережної України і форсуванні Дніпра. У ніч на 26 вересня 1943 року 748-й стрілецький полк під його командуванням форсував Дніпро в районі села Пекарі, Канівський район Черкаської області. В музеї нашої школи зберігаються листи побратима Луки Миновича, Чуєва Федора Митрофановича, учасника форсування Дніпра. Він розповідає про надскладне завдання – взяття вершини 225 метрів на правому березі Дніпра, яке вдалося виконати завдяки мужності Луки Миновича. Дудка загинув у бою 25 квітня 1945 року при штурмі Берліна. Похований на Кутузівському меморіалі, військовому кладовищі в селі Болеславичі під містом Болеславець, Польща. За мужність і героїзм, проявлені в боях, указом Президії Верховної Ради СФСР від 25 жовтня 1943 року підполковникові Дудці Луці Миновичу присвоєно звання Героя Радянського Союзу, врученням ордену Леніна і медалі «Золота зірка».
В музеї є копія нагородженого листа про присвоєння Луки Миновичу Дудці Героя Радянського Союзу, архівна довідка 1965 року про присвоєння Піщанській середній школі його ім'я, вирізки статей з газет, в яких описуються героїчні подвиги земляка, та карта бойових дій 1942-1945 років з позначенням місця загибелі героя. Переломним в політичній історії України став 2013 рік, коли всю країну сколихнула революція. Євромайдан, Єврореволюція, Революція Гідності. Ці терміни сьогодні стали невід'ємною складовою в історії побудови української державності. Перед вами банер «Революція Гідності 2013-2015 роки», на якому у хронологічній послідовності відображені події Майдану. Українці, які загинули в Києві на Майдані, вулиця Грушевського та Інститутській, за честь, за волю, за право бути українцем назвали Небесною Сотнею. Я пишаюсь тобою, мій рідний народе, бо заради України, за гідність, свободу прості люди безстрашно опліч стали, проти звірства і хамства влади постали. Вони кулі ловили палкими серцями і посмертно для інших стали взірцями. Зупиняли автівки та потяги тілом, вголос думку народу сказати посміли. Слава нашим героям Небесної Сотні! Ніщо так не об'єднує людей, як біда. Сьогодні вона на всіх одна – війна. Жителі села Піщани не стоять осторонь. Вони залишили свої домівки, щоб захищати Україну, її свободу та незалежність. Їм болить те, що розривають на шматки нашу землю. І ми віримо, що вони відстоять цілісність нашої держави. Нам є що захищати, нам є що берегти. Наступна наша експозиція «Воїни АТО. Наша гордість і сила» присвячена учасникам АТО, які перебували в зоні бойових дій на Донбасі. Дивлячись на ці портрети, бачимо обличчя славних і мужніх воїнів Збройних сил України, сучасних оборонців нашої батьківщини. Вони й зараз захищають кордони на сході та півдні України після відкритого вторгнення російських військ 24 лютого 2022 року. За участь у бойових діях вони були нагороджені грамотами та подяками за вірність своїй присязі, зразкове виконання військових обов'язків, сміливість та мужність, проявлені під час виконання завдань по захисту незалежності та територіальної цілісності України в зоні проведення АТО. У музеї зберігаються експонати, привезені і подаровані бійцями з зони бойових дій у вигляді куль, осколково-фугасних набоїв, осліплювальних ракетниць, РПГ, патронів, гільза АГС та снаряддя ДШК, а також військова форма учасника бойових дій Лапка Олексія Володимировича. Перед вами маскувальна сітка, сплетена учнями школи, на якій прикріплені фото з місць бойових дій на сході України. В центрі зали найцінніші прапори, які були передані бійцями Корецьким Василем Васильовичем від 72-ї окремої мотострілкової дивізії, Лапком Олексієм Володимировичем від 53-ї окремої механізованої бригади та Зайцем Олександром Вікторовичем в Піщанській школі. Зверніть увагу на це фото. Це Андрійко Олександр Вікторович. Народився 2 березня 1993 року у місті Луганськ. У 2010 році закінчив Піщанську школу і вступив до Луганського державного університету внутрішніх справ. Після закінчення вузу працював на посаді уповноваженого сектору оперативних розробок відділу Державної служби боротьби з економічною злочинністю ПМУ. У травні-червні 2015 року брав участь у антитерористичній операції у місті Слов'янськ Донецької області. 10 березня 2015 року героїчно загинув при виконанні службового обов'язку. Перед вами форма Андрійка Олександра Вікторовича, передана матір'ю загиблого до нашого музею. Страшні звістки про загибель наших героїв болем відгукуються в серцях кожного жителя села. Кожне фото, яке з'являється в нашому музеї, це більше, ніж просто зображення. Це історія життя, яке обірвалося занадто рано. Зверніть увагу на ці фото. Кожна деталь, кожен погляд говорить про те, що свобода має високу ціну. Це Новінський Володимир Михайлович. Народився 20 грудня 1968 року в селі Піщани Решетилівського району Полтавської області. 30 серпня 2022 року був призваний на військову службу по загальній мобілізації згідно з указом Президента України від 2 січня 2022 року та направлений до військової частини А-4532. Отримав посаду навідник і всю службу був у 58-й бригаді імені Виговського. Загинув 11 квітня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Ямпіль Донецької області. Супрунюк Віталій Васильович народився 7 березня 1990 року в селі Нова Михайлівка Решетилівського району Полтавської області. З 2007 по 2011 рік студент Харківського національного університету внутрішніх справ. Займався спортом, здобув звання майстра спорту України з гирьового спорту. У перший день війни разом з батьком пішли до військкомату. Батькові дали повістку, а Віталій пішов добровольцем. На питання матері: «Синок, ти куди йдеш? У тебе малі діти», відповідь була такою: «Все буде добре, хто як не ми». А Віталій разом з побратимами був відряджений до зведеної роти Полтавської області для виконання бойових та спеціальних завдань з національної безпеки в Чернігівській та Донецькій областях. Вірний військовій присязі у бою за нашу батьківщину 30 січня 2024 року в районі населеного пункту Авдіївка Покровського району Донецької області Віталій загинув. Деякий час він вважався безвісти зниклим. 30 липня 2024 року громада прощалась із своїм героєм. Пінчук Мирослав Володимирович народився 30 травня 1987 року в селі Нова Михайлівка Полтавської області. У 2004 році успішно закінчив Піщанську школу. З 2016 по 2017 рік Мирослав служив за контрактом у 25-й окремій повітряно-десантній бригаді на посаді командира відділення безпілотних літальних апаратів. Брав участь у антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей.
У лютому-березні 2022 році у складі підрозділу поліції особливого призначення КОРД категорії Мирослав обороняв місто Київ від російських загарбників. З квітня 2022 року і до моменту загибелі проходив службу на посаді оперативного співробітника Центру спеціальних операцій «Альфа» Служби безпеки України. Загинув 16 вересня 2023 року під час виконання бойового завдання на тимчасово окупованих територіях Запорізької області унаслідок удару дрону «Камікадзе». Ознайомитись більш детально з біографією Пінчука Мирослава можна в нашому музеї. У музеї зберігаються копії нагороджених відзнак героя. Герой український, ти янгол облинув у небо, до вічного раю, бо пекло прийшов на землі. Летиш, залишаючи спогади світі про себе, і душу твою забирають увесь журавлі. Летиш спочивати, позбавилось тіло від болю, спинилося серце, сказавши останні слова. Моя Україна, я згинув за тебе, за волю, а ти не загинеш, навіки ти будеш жива. Завдяки людям, яким не байдужа доля України в цілому, і кожного із нас окремо, ми маємо можливість і досі залишатися незалежною нескореною країною. Як і втілення нашої віри в єдність народу, країни, перед вами карта нашої держави, як символ квітучої, соборної, неподільної України. Історію ж бо пишуть на столі, ми ж пишемо кров'ю на своїй землі. Цитуючи слова Ліни Костенко, хочеться сказати, що музей – це не просто експонати, а жива історія українського народу, яка допомагає виховати гідних громадян та справжніх патріотів своєї країни. Запрошуємо відвідати наш музей, і ви зможете детальніше ознайомитися з експозицією та діяльністю нашого музею. Дякую за увагу!